І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. Та одинокому мені здається, що кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину, якось недавно, довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі й б'ючи пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили, біленькі хатки повалялись, стави бур'яном поросли, село наче погоріло, наче люди подуріли. Німі на панщину йдуть, діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані й пани жидам, братам своїм хорошим, останнє продають штани. Погано дуже, страх погано в цій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, наче в молоці дитина, красується, милується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.